Сьогодні отримала посилочку від Сад Павлюка. Ось. Робимо зараз розпаковочку. Подивимося на хурму. Запакована дуже гарно. Гарнесенько зараз. Живці бачу. Ось так. Є. Красота. Оце така хурма. Вона є жива, два різних сорти є. О, і друге биче серце. Гарно запаковано. Рахуйте, що це все. О, ще навіть вологі корінчики є. Так, дві хурми є, як я і казала. Нікітська і биче серце. Крона жива крона. Корінь в хорошому, дуже гарному стані, вологий, вологий коріння є. Щиро дякую і нехай родиться гарно.